Те, що припинилося це все, треба щось заплатити, виходить. І людськими жертвами це все платиться, і надрами України. Таке відчуття, що Україну як насилують зі всіх сторін, і це болить. Я вважаю, що зараз дуже світ такий корисний, кожен шукає собі вигоду, і Україна – це дуже гарне джерело ресурсів, надр, це чисто вигода. Я не вірю в те, що хтось там за нас переживає і що це буде для майбутнього добре українцям. Не знаю, я щось не вірю в це, на жаль.
Ну, будемо сподіватися, що так воно і буде, що це початок допомоги і все ж таки ця війна закінчиться. Ну, мабуть, це вірно. Тому що наші люди гинуть, і скільки це вже буде продовжуватись, просто в мене чоловік воює. Тому я вже хочу, щоб війна ця закінчилась.
Якщо буде результат про те, що Україна віддає корисні копалини, да, там, Америці, і що буде припинення вогню, буде перемир'я, буде так, як обіцяв Путін, то, в принципі, нехай вони забирають ці копалини. І, ну, якщо воно коштує тих життів, які у нас кожен день помирають, то нехай забирають. Тому це, мені здається, буде перевірка Трампа на те, як він здержить своє слово і, ну, чи можна йому взагалі вірити не тільки українцям, але і людям, які проживають на території Америки.
Я думаю, що точно попереду нас чекають цікаві часи. Від неї точно є перевага, тому що додатково до неї я чула, що ми отримуємо зброю, а це дуже важливо для нашого війська. Ну і, можливо, в майбутньому будуть певні переваги в співпраці з Сполученими Штатами Америки. Знову ж таки, перевага в тому, що і Сполучені Штати, наскільки я розумію, дали певні зобов'язання по відновленню країни, підписавши цю угоду, а що це хоч певні якісь гарантії.